Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І ми починаємо, ми нес... у нас несеться прогноз по знакам зодіаку на наступний двадцять шостий рік. Я, ви знаєте, хто знає, хто давно зі мною, я не дуже люблю прогнози по знаку зодіака, але раз на рік я їх роблю, минулого року робила і цього року буду робити. Зараз ми з вами дивимося знак зодіаку риби, і м- я ще вас закликаю подивитися свій прогноз по асценденту. Це, по-перше, мені перегляд, <laughs> мені приємно. А по-друге, ви зможете більш детально зрозуміти, що вам відгукується, да? Тобто більш зробити цей гороскоп персоналізованим. Звісно, що найдетальніший прогноз це буде ваш особистий, коли я налаштовуюсь на ваш, на ваш, на вашу енергію. Тому для особистих розкладів в коментарі, в коментарях, точніше в описі під відео, є все, всі можливості зв'язатися зі мною, будь ласка. А якщо вам достатньо цього гороскопу, прогнозу, будь ласка, залишайтеся, слухайте, буде з нами сигніфікація, з чим ви йдете в двадцять шостий рік, що у вас було в двадцять п'ятому, з якому, з якими енергіями ви стикнулися, і дай Боже, що прожили. Ну і буде мій улюблений формат «Порада і застереження». Порада про життя і застереження, порада і застереження про інших, і порада і застереження про себе. Тобто тут буде навіть такий собі, ну і потім це все в комплексі ми будемо розглядати. І, як на мене, такі прогнози дуже цікаві, вони дуже самобутні і, ну, кожен для себе зможе там щось підібрати, да, якось, щоб відгукувалось. І ще, до речі, подивіться, можливо, вам картинка теж, да, якийсь такий навіє образ, і ви зможете ще для себе щось е, детальніше зрозуміти, те, що не озвучила я, наприклад. То якщо ви хочете там зберегти анонімність, да, напишіть мені в особисті, все ж, звісно, буде конфіденційно. А якщо ви хочете поділитися цим на загал, то теж welcome, welcome, будь ласка. Давайте не затягувати, а починати. І зараз ми почнемо з сигніфікації, а потім перейдемо вже до порад і застереження. Сигніфікація важлива, тому що я тоді розумію, ви тоді самі розумієте, наскільки вам буде цей прогноз актуальним і чи взагалі є сенс його дивитися. Да? Але зазвичай, ну, воно актуальне, <laughs> як показує практика. Я сама дивлюся своїх знайомих і подружок тарологинь, і дивлюся їхні прогнози, і мені дуже часто відгукуються. Звісно, є люди, з якими не відгукуються. Це все, знову ж таки, індивідуально. Отже, давайте подивимося вашу сигніфікацію, що нам Зозулька каже, з чим ви прийшли сюди сьогодні. Слухайте, ну ви молодці, да? Були молодці, але під кінець року щось вас попаяло трошки, щось ви підплавилися. Ну нічого, нічого, зараз ми будемо дивитися. А, що, що сталося? Ну, так, це що у мене? Риби, да? Риби, мої любімі риби.
Ну, в принципі, у вас рік пройшов непогано в цілому, да? Загалом, загальні енергії, солоденькі, тримати кукуху, тобто дев'ятка кубків сонце і карта вежа. Трошки під, під, підісрала, так би мовити, фіналочку нам, фіналізу, фінал року. Знову ж таки, і тут у мене на дні до вас диявол, знаєте, що я думаю? Що ви весь рік кайфували, насолоджувалися, так, солоденьке, тут себе ні в чому не ограничували, да, вели прям такий дуже барський спосіб життя, ні в чому, я ж кажу, не, не, не мали ніяких ніде, як це сказати, ніякого такого потреби ніякої, да? Вам все було хорошо. Тримали кукуху, знову ж таки, сонце, да? Були в безпеці, гарно себе почували, вам посміхалось сонечко, посміхались люди. Ну, тобто був драйв і енергія. Під кінець року руйнування. Знову ж таки, ну, починаючи з обстрілів, да, хто живе в Україні, привітик всім, да, в грудні, ну, точніше, жовтень, листопад, грудень, у нас просто трешеніна по обстрілам. Да, воно і раніше було, але на осінь, звісно, дуже прям жорстко. Могло руйнування програтися таким чином, да, коли прям, ну, зовсім все погано. Могло руйнування програтися, звісно, що руйнув... да, втратою відчуття цієї безпеки, звільненнями, да, скороченнями, втратою е, грошей. Ну, приклад, так, все хорошо, прекрасно, да, є нюанси, є моменти. В грудні, там, в листопаді у вас, я не знаю, зуби прийшлось лікувати, зуби коту лікувати, попали на гроші, да, все, типу, вже відчуття такого, що все, подушка фінансова пропала, по мені був нанесений фінансовий удар, ну, коротше, оці всі речі. Ну, да, могло бути гірше, да, могли розстатися з кимось, могли впасти, ногу зламати, не дай Боже, звісно, але, ну, типу, вайб такий, да, відчувається, що все, все пішло по одному місцю і сталося руйнування. Падає тут зозулька, скоріш за все, що воно дійсно могло прям вас якось зачепити і зачепити ваш емоційний стан. Знову ж таки, пам'ятайте, що зозулька, це оракул, таро у нас, воно про нашу голову, психіку, про наше підсвідоме, ну, свідоме в тому числі. І тут могла дійсно статися, знаєте, така ситуація, коли, можливо, навіть все було нормально, але в якийсь момент ви просто зловили панічку і відчули, що все розпадається, от, ну, знаєте, як в цьому, в цих роликах середини двотисячних, коли, на, ну, типу, да, матриця руйнується, і, типу, от відбувається ця от графіка красива, коли квадратики, да, руйнуються. Отак от і у вас було таке відчуття. Давайте подивимося вже тоді ми з вами, ну, закриємо, звісно, кращою картою. Давайте ще до кінця грудня є час. <laughs> І я сподіваюся, що все стабілізується. Але подивимося пораду і застереження від Зозулі про життя. Ні, про себе. Перша у мене ж про себе йде. Я перепрошую, трошки переплутала місцями, але і до цієї час дійде, не переживай. Так, П, П і П. Але не перше про себе. Чому я акцентую увагу саме на про себе? Тому що мені здається, що Е, іноді ми про себе любимо забути, знаєте, такі, типу, ой, а, а що я? А я, а я тут нічого, а я що? А я тільки за других переживаю, а за себе не дуже. Давайте за себе попереживаємо і подивимося пораду для себе, для риб, і пораду, і застереження. Порада і застереження. Так, безлад як стиль. Ну, дивіться, я, мені здається, що е, колись вже мені ця карта випадала, можливо, ні. Е, суть в тому, що безлад як стиль – це така творча енергія, кипуча, яка несеться по вашим венам, артеріям е, і капілярам. І вона дає вам, знаєте, такий, е, ну, по суті, настрій жити. Да? Мені здається, що вам зараз потрібно трошки внести хаос у ваше життя, приймати якісь імпульсивні, спонтанні рішення. Е, знову ж таки, можливо, от комусь вже в цьому розкладі, в цих прогнозах випадала така історія, коли навпаки потрібно все привести до тями, да, все по, по лінійки, по кольорам, по буквам абетки, ну, коротше, в такому форматі. А вам навпаки, вам треба руйнувати якісь усталені традиції, які вас не влаштовують, які вас гнітять, не дають вам ем, енергії, не дають вам е, натхнення. Знову ж таки, я люблю дуже натхнення. Сьогодні в мене було натхнення сісти, зробити вам розклади, коли в мене нема натхнення, у мене просто нема, ну, я на нулі, я намагаюся себе якось підняти, да, як той, знову ж таки, буде, можливо, у когось карта про барона Мюнхгаузена, який витягає себе з болота, да, з трясовини. І, ну, різне, різне, різне буває, тому тут у нас з вами, вам якраз от хаосу, вам трошки додати якогось такого ем, спонтанності, спонтанних рішень, поїхати, знаєте, зірватися кудись, поїхати гуляти, відпочивати. Типу, сьогодні зранку ви вийшли на каву, ввечері ви вже там умовно в Одесі, так, чи там у Львові, якщо ви живете в інших містах. Е, як раніше, пам'ятаєте, ну, я не пам'ятаю, але читаю дуже часто історії, коли до повномасштабного вторгнення в нас ще літали літаки. І турагенти іноді пишуть, кажуть, от у мене, каже, дзвінок ввечері, там о дев'ятій вечора, зібрались подружки на келишок просеко, і на наступний ранок в третій годині ночі вони вже летять всі разом у Єгипет. І я така, боже, як хорошо, що в них є можливість е, порішати питання з роботою <laughs> і полетіти на наступний день куди-небудь. Тому що я ніколи так не зривалась. У мене завжди всі е, поїздки були досить таки запланованими. А тут вам, рибки, бачите, просто навіть вся е, енергія говорить, що потрібно себе якось, да, е, дуже е, розслабити, да, розслабити і, знову ж таки, от, якийсь деструктив внести. Можливо, дійсно вам та вежа випадала, що вам потрібно поламати якесь своє життя, да? Ну, змінити графік, розклад, ну, в общем, щось, щось таке у вас тут буде відбуватися, будемо дивитися. І жування шмарклів, як застереження. Е, Отут я вам скажу, що от імпульсивність оця, да, вона підсилює цю карту. І тут не можна Про них говорити поза контекстом. Жування шмарклів – це коли ти пості... коли ти сумніваєшся, коли ти не можеш вирішити, коли ти робиш якусь роботу, яка є не, не корисною ні для вас, ні для оточуючих, і вона просто забирає енергію, забирає час, сили. І да, жування шмарклів – це, ну, що, що ти соплі жуєш, да? Типу, от, абсолютно якась дурацька робота, якісь дурацькі задачі, якась, якийсь такий, знаєте, постійна тягамотина, і воно щось нічого не виходить. Застереження, да, от себе розбавляти оцю от рутину, можливо, навіть, можливо, якусь, якось себе збирати, можливо, вам дійсно потрібно якоїсь мотивації десь набратися, і це не обов'язково треба йти на якісь коуч-сесії, да, це, можливо, непоганий психіатр або психотерапевт. Ну, психолог, не знаю, психологом треба довго працювати, але вам потрібно буде, скоріш за все, в моменті вирішувати, тому що у вас кризові карти, що на сигніфікацію випали, да, вежа, що тут, що потрібно якось переламати систему, в якій ви досить довго вже варитесь і не можете ніяк нічого з цього всього зварити. Окей, давайте тоді подивимося ще з вами про життя, пораду і застереження. Так, ага. А, так, ну дивіться, знову ж таки, знову ж таки, про життя у нас з вами випадають цікаві карти, які говорять, що, що варто, е, знаєте, тут по порада. Гніт не означає покора, коли, можливо, десь треба буде себе в якийсь момент стримати, да? Можливо, отримати якусь, якийсь наганяй, можливо, десь хтось вас буде сварити, але це не означає, що ви повинні просто знітитись і стати невидимкою, і бути там просто людиною, об яку можна витирати ноги. Ні. Десь в якийсь момент варто поступитися, а в якийсь момент ні. Тобто тут у нас ми бачимо, да, що Зозульку типу наказали за якийсь проступок, і вона стоїть в кутку з ляльками своїми і показує факт. Да? Тобто вона не змирилася <laughs> зі своїм покаранням. От вам і, власне, порада до дії. Да? Тобто така собі бути, да, приймати певною мірою якісь там моменти, знову ж таки, криза, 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 криза поки що не минає, поки що будуть відбуватися з вами такі моменти, але вони, їх можна опанувати, да? Тобто не стати, як це сказати, жертвою обставин, да? Тобто, ну, не бути тільки приймаючою стороною, коли вам просто виписують якісь пенділі, да, а ви тільки киваєте і погоджуєтеся на ту чи іншу, на ті чи інші обставини. Ну і е, застереження по святу, я би сказала, що знову ж таки застереження по святу – це е, святкувати з розумом. Що я маю на увазі? Бути Тверезим. Було, ця карта вже випадала в мене в розкладі до, по-моєму, раків. Так? І тут, знову ж таки, вона говорить, що десь можна переборщити з напоями, десь можна переборщити з легковажністю, да, можливо, там в стосунках десь також, де можна потрапити в якусь там, ну, не то щоб пастку, так, але наробити якихось помилок дуже таких от під дією моменту, да, в моменті, тут і зараз. Якось так себе повести не дуже коректно по відношенню, да, в, до когось в контексті спілкування і таких от емоці-, емоційних, да, емоційної взаємодії. Тобто там, можливо, комусь щось так, якийсь жарт відсипати, такий гострий, який людина не сприйме. Тому що тут свято, воно може, ну, програтися абсолютно по-різному. Може, дійсно, там потрібно за здоров'ям слідкувати. І, наприклад, я казала вже в раках, що це може бути здоров'я, ну, типу, ви трималися якоїсь дієти, аскези і так далі, і тому подібне, і великий здоровий спосіб життя, а потім в один вечір ви зірвалися просто, випили весь алкоголь, який був в домі, і пішли ще за добавкою на заправку, потім ви там ще об'їлися, обпилися, ну, коротше, обригались, вибачте за, ну, але, ну, в негативі карта свято дійсно може, да, інтоксикацію показати, прям дуже серйозно, і з якою потрібно прям дуже обережно бути і м, тримати під контролем це все, знову ж таки, ем, там, дивитися, що вам наливають, або наливати собі тільки самому. Е, знову ж таки, тут може навіть програтися, якщо ми дивимося на свято, да, це може бути якесь м, святкування, де вам, м, можливо, сказали якісь неприємні новини, да, або ж там якийсь конфлікт сімейний. Ну, багато-багато опцій, багато варіантів може бути. Тому я зосередилась на такому загальному достатньо настрої і вайбі. І давайте тепер про інших подивимося, пораду і застереження. Що вам порадить Зозуля з, в соціумі і застереження. Так, ну дивіться, цікаво, цікавий момент, тому що, скоріш за все, що ви, у вас могла та вежа програтися дійсно як розставання, як прощання з людьми, як деяка така собі завершення певного етапу, можливо, неочікувано, але тут потрібно вже відпускати ці всі ситуації. Це може бути як з людьми, так і ситуативно, так, коли потрібно просто розвернутися і піти, попрощатися, ну не забути, ні, це нехай буде досвідом вашим, але не тягнути кота за певні місця. Так, тобто, якщо хтось не хоче з вами бути, все, забуваємо, людину відпускаємо, Перестаємо слідкувати за соцмережами, блокуємо і до побачення, тому що є небезпека того, що за вами все-таки будуть підглядати, що лайк не щиро, да, що тут є люди, які по застереженню, які тільки порадіють вашим негараздам, можливо, менше транслювати якісь свої емоції в соцмережах. Я знаю, що багато хто, особливо, ну, риби, в принципі, можуть такі бути досить емоційні, емоційний знак зодіаку, так, можете все-таки проявляти якось свої емоції, особливо негативні, тому вам тут е, таке, таке собі попередження, да, е, про тих, хто слідкує, хто дивиться, хто, ну, от лайк, лайкає не щиро, да, лайкає, але так, без е, якогось такого ентузіазму, і це, типу, для годиться більше. Знову ж таки, попередження, лайк не щиро, якщо для годиться, можливо, не варто робити якісь речі, які у вас викликають супротив. Знову ж таки, лайк не щиро, да? Ну, не лайкайте людей, не робіть нещирі компліменти, не, ну, тобто, ви зрозуміли, да, мій посил? Не робіть того, чого від вас очікує соціум. Ем, понятно, що треба дотримуватися якихось моральних правил, норм, але лайк не щиро – це, не, це про те, що якщо від вас не залежить чиєсь життя, так, то і да, не, не залежить чиясь там емоційна історія, то звісно, що не, не можете підтримати, не підтримуйте краще, да, ніж підтримувати з якимись токсичними думками і намірами. Тобто це вам піде не в плюс, знову ж таки, це вас не возвеличить і не, ви за це не отримаєте конфету, да? Ви отримаєте, скоріш за все, ну, розуміння того, що ви дійсно не пораділи за когось. Ну і, звісно, розлука, розлука, відпускайте, відпускайте, прощайтеся з тими, хто не хоче бути з вами, можливо, вам е, пророкують ці карти переїзд, таке може бути, да, тому що безлад, гніт, це більше про те, що ви не змиряєтеся з тими обставинами, які є у вас, так, що ви можете дійсно все згребти в коробки і там з'їхати на нову квартиру, з'їхати на, в нове місто, в нову країну. Тут, в принципі, я не бачу е, закритих доріг, да, ви можете, в принципі, спокійно собі дозволити е, зібрати свої речі і поїхати е, від того, що вас, ну, вже не наповнює, від того, що не дає вам енергії. Ось так от я вам такий для вас розклад буде, такий буде для вас рік, можливо, раніше від, відіграється, там на початку року, можливо, пізніше, в кінці року. Але, будь ласка, збережіть це відео і поверніться до нього за пару місяців, прокоментуйте, можливо, кілька е- фраз, да, щоб я розуміла, як у вас взагалі відбувається взаємодія з світом і з собою. Дякую за увагу, до зустрічі, па-па!